Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. сьомого жовтня буде перший повний місяць після коридору затемнень. І він буде не звичайний, а супермісяць. Поговоримо, як вплине ця подія на нас, її гороскоп і програму для всіх. А також, що робити до, в день, повні і після протягом двох тижнів. Буде дуже інформативно. Жовтнева повня особлива тим, що вона йде відразу після коридору затемнень. Це момент, коли темрява відступає, і ми вперше можемо побачити картину світу чітко. Це повня прозріння. Завісу знято, істина відкривається у світлі місяця. Він, як прожектор, викриває правду і знімає останні тіні ілюзій. До речі, поділіться в коментарях, як ви прожили коридор затемнень, чи вдалося дотриматися наших рекомендацій, які головні інсайти. Також ми з вами вже зустріли астрономічну осінь в день осіннього рівнодення двадцять другого вересня, і я хочу поділитися своїми роздумами також. Осінь завжди була часом духовних пошуків та переоцінки цінностей. Врожай зібрано, видно результати попередніх дій, є час для роздумів та переусвідомлення. А підкріплення у вигляді коридору затемнень дійсно вказує на потужний переломний момент. Чи відчули ви його, як я? Все змінюється на різних рівнях, як духовному, так і фізичному, як колір листя набуває інших барв. двадцять першого вересня було сонячне затемнення. Це окремий випадок нового місяця, після чого він зростав два тижні. І ось сьомого жовтня буде повний місяць. Точний час події о шостій сорок сім ранку за Києвом. Бачимо на річному графіку, що ця повня у відносно сприятливий період. Після згаданого коридору та до ретроградного Меркурія, який буде вже в листопаді. Врахуйте це при плануванні справ. Якщо коротко, в ретроградний Меркурій соціальну активність ставимо на паузу. А більше будемо розкривати в наших наступних відео. Період повного місяця – це завжди плюс-мінус день від точної фази. Отже, дні з шостого по восьме жовтня будуть сповнені енергії, ще сильнішої, ніж в інші повні, адже місяць буде в перигеї, коли він, рухаючись по еліпсу, перебуває найближче до Землі і, відповідно, сильніше впливає та здається нам більшим за розміром. Найбільшим буде в ніч з сьомого на восьме жовтня, звичайно, якщо не сховається за хмарами. А далі щоночі віддалятиметься по еліпсу і спадатиме до новомісяча двадцять першого жовтня. Про цю подію традиційно розповість вам Олена Осипенко на нашому каналі. Щоб не пропускати важливі відео та астрологічні події, підпишіться на наш канал та поставте на дзвіночок. Також поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Всі ці дії сприяють розвитку українського контенту на Ютубі. Дякую!
Важливо проживати місячні цикли свідомо. Зростаючий місяць, який передує повні, ми накопичуємо енергію для дій, а у повню невикористана енергія може стати неконтрольованою, що створює стрес та загострює емоції. Можуть виникати страхи, невдоволеність собою, роздратованість, тривожні думки. Це сигнали Всесвіту, над чим варто працювати. Особливо чутливими стають гіпертоніки, гіпотоніки та хворі на серцево-судинні захворювання і діабет. Піклуйтеся про себе та рідних. шостого-восьмого жовтня рекомендується відкласти соціальну активність, контролювати емоції, уникати стресу, алкоголю та важкої їжі, а також сауни, контрастного душу, сходження в гори чи занурення у водойми. Обрізати дерева та кущі не можна, а от збір цілющих трав буде успішним, вони матимуть максимум соків та користі. Доречно проаналізувати плани, складені двадцять першого вересня в сонячне затемнення. Що вже реалізовано, чого бракує, які корективи внести. В повню примножується все, що ми транслюємо через слова та дії. Тож нехай це буде добро, мир і гармонія. Це сприятливий час для духовної роботи, медитацій і допомоги іншим. Пік повного місяця, а це сьомого жовтня о шостій сорок сім за Києвом, запрошую вас до спільної медитації на допомогу нашій неньці Україні в такий енергетично сильний момент. Буде в нас справжня магія ранку. До речі, обов'язково врахуйте різницю в часі, якщо перебуваєте в інших часових поясах. Якщо не вдасться розібратися самостійно, можете попросити в коментарях, і я допоможу визначити час повні у вашому місті. О шостій сорок п'ять увімкніть медитацію Олени Осипенко «Допомога землі та Україні» та виконуйте настанови. Посилання на неї лишаю в описі під відео. Така практика подарує вам натхнення на весь робочий день, допоможе прожити його спокійніше і стриманіше в реакціях, які часто бувають бурхливими в повню. Взагалі, постарайтеся надовго зберегти це почуття світла, вдячності і любові. В період з сьомого до двадцятого жовтня будуть корисними розвантажувальні дні та дієти. Можна ефективніше позбутися зайвих кілограмів та очистити організм. А особливо сприятливі дні для цього можна дізнатися в астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Відкривши сторінку жовтня, бачимо, що в проміжку спадаючого місяця це дев'яте, одинадцяте, чотирнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцяте число. Нижче ми бачимо, що лікувати зуби теж краще в спадаючий місяць і сприятливі для цього дні. У розділі зачісок та стрижок ми можемо побачити всі сприятливі дні на місяць. Але якщо ви бажаєте підстригтися так, щоб волосся повільніше відростало і, відповідно, форма зачіски довше трималася, обирайте сприятливий день саме в спадаючий місяць. Це можуть бути восьме, дев'яте, п'ятнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте або дев'ятнадцяте число.
Косметологічні процедури, пілінги, епіляція, депіляція теж найкраще робити саме в спадаючий місяць. А також прибирайте, систематизуйте речі та викидайте чи віддавайте зайве. Порядок стосується і інформаційного простору. Отже, користуйтеся календарем для планування своїх справ. Посилання на придбання календаря на наступний дві тисячі двадцять шостий рік знайдете в описі під відео. Також там залишу вам посилання на мобільну версію календаря ще на цей рік. На наступний мобільна версія буде згодом. Перейдемо до детальнішої характеристики знаків і впливу цієї повні. Будуємо гороскоп на сьоме жовтня, шоста сорок сім за київським часом. Нагадаю, що це схема розташування планет, на яку ми дивимося як на карту. Планети рухаються кожна в своїй швидкості, і гороскоп кожного разу унікальний. Його можна скласти на дату народження людини чи тварини, заснування підприємства чи на подію. Гороскоп жовтневої повні показує програму на наступні два тижні, до нового місяця двадцять першого жовтня. Сонце і місяць стоять в опозиції, це напружений аспект. Місяць в п'ятнадцятому градусі імпульсивного Овна, а сонце в п'ятнадцятому градусі врівноважених Терезів. Прагнення Овна діяти рішуче протилежне ваганню Терезів. Але саме ця протилежність дає взаємний розвиток. Овен вчить робити перший крок, а Терези – заспокоюватися і відчути гармонію світу. Подумайте, яких якостей вам бракує – активності та рішучості чи гармонії та дипломатичності, і працюйте над цим. Місяць – головний у гороскопі цього періоду, і саме тому ця повня вважається повнею в енергійному імпульсивному Овні. Цей знак керується Марсом, який перебуває в глибокому трансформаційному Скорпіоні. Така комбінація дає надзвичайну кількість внутрішньої енергії, рішучості та прагнення діяти, але вона може бути неконтрольованою, якщо її не направити свідомо. Кожному та кожній з нас у ці дні важливо контролювати емоції і спрямовувати енергію на конструктивні та творчі справи, спорт і фізичну активність. Перший тиждень після повні, з сьомого по тринадцяте жовтня, ідеальний для високих фізичних навантажень, активної роботи та рішучих кроків. У другий тиждень, з чотирнадцятого по двадцять перше жовтня, варто перейти на помірний, енергозберігаючий режим, щоб уникнути виснаження і використати сили для планування та підготовки до нового місячного циклу. Гармонійний вихід можна знайти через червоні, тобто сприятливі аспекти Сонця та місяця з янголом-охоронцем, білим місяцем у благородному леві.
Вони дають можливість направити енергію повні на корисні, творчі та добрі справи. Цей час благодійності, допомоги, добра та любові. Допомагайте не лише словом, а й ділом. Адже саме так енергія місяця в Овні, керована Марсом у Скорпіоні, перетворюється на конструктивну силу, яка зміцнює і вас, і навколишніх. Сонце в Терезах посилює цю підтримку, додає гармонії, здатності зважувати дії та приймати мудрі рішення. Також цей період сприятливий для творчості, спорту та саморозвитку. Все, що наповнює нас ресурсом і дозволяє трансформувати імпульси повні у щось корисне і значуще. Друзі, всі, хто цікавиться астрологією та бажає ще краще розбиратися в космічних знаках, запрошуємо на навчання до школи астропсихології Олени Осипенко. Курс вже стартував четвертого-п'ятого жовтня, але якщо ви пропустили, не біда. Ще є можливість приєднатися до групового навчання очно в Києві чи онлайн з будь-якої точки світу. Лише потрібно вивчити перші теми, які є в записі, і ви нічого не пропустите. Я з колегами-кураторами допоможемо вам наздогнати групу. Наступна зустріч очно чи онлайн буде першого-другого листопада, тому часу достатньо. За дев'ять місяців навчання ви навчитеся будувати та трактувати натальну карту, ознайомитеся з різними методами прогностики і зможете будувати прогнози собі, рідним та майбутнім клієнтам. Курс зрозумілий новачкам та цікавий тим, хто вже розпочав свій шлях в астрології. Щоб записатися, телефонуйте за номерами на екрані або пишіть у Viber чи Telegram. Також можете писати в коментарях, відповім на всі ваші питання. Друзі, ми досі шукаємо дім цій чарівній киці. Їй вже близько двох років. Дуже лагідна, спокійна, муркотлива, до лотка привчена, стерилізована, здорова, що підтверджують аналізи. Вушко має таке від народження, це її родзинка. Знаходиться в Ірпені, але за потреби можемо привезти її вам в Київ чи передмістя. Можливо, саме ви станете для неї новою родиною, або знаєте, з ким у неї станеться чудовий тандем. Контакт на екрані. Поки ми шукаємо родину пухнастій, вона перебуває на платній перетримці. Тому нам потрібна і фінансова підтримка. Якщо це відео було для вас корисним, найкращою подякою стане донат на банку. Відскануйте ку ар-код та є реквізити в описі. Дякуємо вам за підтримку, за перегляди, лайки та коментарі. Жовтнева повня несе нам прозріння. Вона показує, що навіть після найбільшої темряви завжди приходить світло. Слава Україні!